Інна Афонічева з Харкова вступає на навчання до Полтавського педуніверситету.
Я поступала в кооперативный колледж, это в городе Харькове было, но я не доучилась, я бросила, ну и так не закончила ничего. После того, как мы уже приехали сюда в связи с военными действиями, вот решила подать документы на культуролога. Я не знала, что будет по собеседованию, это мне уже позже сказали.
восьме серпня – це останній день прийому документів від тих, хто вступає лише за співбесідою. Вона міститиме питання з історії України, української мови та математики і буде альтернативою національного мультипредметного тесту або зовнішнього незалежного оцінювання. Це стосується усіх спеціальностей і стаціонарної, і заочної форм навчання, каже відповідальна секретарка приймальної комісії педуніверситету Марина Тесленко.
Якщо ми говоримо про індивідуальну усну співбесіду, то вона стосується саме таких категорій, як учасники бойових дій, діти учасників бойових дій та особи, які зареєстровані на особливо небезпечній території та тимчасово окупованих територіях. Єдине, що ми просимо їх, якщо вони знаходяться не на цій території, щоб вони приїжджали до нас і складали цю індивідуальну усну співбесіду наживо. Всі інші, які не можуть до нас приїхати, вони можуть скласти індивідуальну усну співбесіду дистанційно.
До цього вишу подали документи тридцять п'ять людей, які будуть вступати за індивідуальною усною співбесідою. Це, зокрема, і на факультет фізичного виховання.
Є ті, які знаходяться на території Полтави, зараз тут працюють, тренуються і подавали документи в очному режимі. Але є такі, які подавали документи дистанційно. Зараз вже подано більше десяти заяв вступників із особливо небезпечних територій. Переважно це Донецький коледж фізичної культури імені Бубки, який знаходиться, працює на території нашого університету і нашого факультету.
До аграрного університету подали документи понад три десятки абітурієнтів, які вступатимуть за індивідуальною співбесідою.
З одинадцятого по шістнадцяте серпня будуть проходити власне ці співбесіди. А до двадцять третього серпня подають всі інші вступники, у яких є або результати З Н О дві тисячі дев'ятнадцятого, двадцятого, двадцять першого років, або ж ті вступники, які в цьому році складають національний мультипредметний тест.
За словами Валерії Осташової, цього літа вступна кампанія розпочалася двадцять дев'ятого липня. За місяць, двадцять дев'ятого серпня, вступникам мають надійти рекомендації щодо зарахування за державним замовленням. А до п'ятнадцятого вересня зарахують і тих, хто вступає на платну форму навчання. Дарина Литвак, Богдан Казирід. Новини на Суспільному. Полтава.